Давайте з самого початку. Можна, то есть я вам пропоную зробити нову країну буквально за один місяць. Тобто, брайте будь-якого кандидата, який захоче це зробити. Припустимо, приходить кандидат на президента зі своєю конституцією, невеличкою, базовою, яка просто дає можливість державі займатися тим, що вона має займатися обороною, створює вільні громади, які самі про себе турбуються, обираючи все своє керівництво. Все державне майно розпродається, кожен з громадянин України отримує свою частку на свій особистий пенсійний рахунок замість пенсії. От він вже зразу її отримує і зразу зможе цим турбуватися. Тобто про пенсії не буде ніяких проблем. І все, ту Конституцію приймає Верховна Рада з сильною більшістю. І все, ми починаємо жити з нового аркушу паперу. При тому всі, будемо так сказати, що бачаєте, все, що було до цього, не будемо рахувати. Потім розуміємо, що то була погана країна, корумпована, там було такі-то правила, всі по ним жили, всі займалися корупцією. А от у нас прийнята нова конституція, і з цього дня ми живемо по новим правилам. Відразу вже за державою залишається лише оборона, вона з'являється окремий податок, 2% від руху грошей плюс 5% мита. Всім іншим займаються громади, самі вирішують, які їм потрібні чиновники, проводять собі вибори, і фактично, тобто перший місяць всі чиновники стають виконуючими обов'язків, так само і так звані начальники поліції, судді, прокурори. А через 2 місяці відбуваються вибори. Тобто через 3 місяці ви просипаєтесь в новій країні, з новими правилами, вже повністю вошедшими в силу, з новими керівниками поліції, своїми новими суддями своїми. Я впевнений, що частково ви оберете тих самих начальників поліції, суддів, прокурорів, і будьте впевнені, вони будуть зовсім іншими. Тому що ви їх оберете. Їх робота, їх знаходження на цій посаді буде залежати від вас. Через рік ви будете їх знов переобирати, тому вони будуть працювати на вас, і не треба буде нікуди нічого нести, їх посада буде залежати від вас. Тому ви отримаєте тих, хто буде слугувати вам. Ви отримаєте нову країну, де буде мінімальна кількість чиновників, де буде мінімальні податки, де ви зможете займатися будь-яким бізнесом. Це буде зовсім нова країна, яка буде здатна забезпечити нашу армію і буде здатна забезпечити нашу перемогу. І це всього-то за 3 місяці. Бо так це робиться. А все інше можна вже підрихтувати.